В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Благаємо Тебе, Господи, даруй нам, Твоїм слугам, велику ласку, щоб ті, що величають Різдво Пречистої Діви Марії, як предвісника спасіння, сподобались при святкуванні цієї події великого миру через Господа нашого Христа. Усім серцем молимось до Тебе, хай завдяки Твоїй ласці Різдво Твоє заторжествує в наших душах, щоб вони, полонені Твоєю ніжністю й добротою, вічно жили в злуці з Твоїм солодким і люблячим серцем. Пресвятая Богородице, спаси нас. О Маріє, що прийшла у світ без тіні гріха, виєднай у Бога для мене ласку, щоб я залишила цей світ без гріха. О Маріє, що прийшла у світ без тіні гріха, виєднай у Бога для мене ласку, щоб я залишила цей світ без гріха. О Маріє, що прийшла у світ без тіні гріха, виєднай у Бога для мене ласку, щоб я залишила цей світ без гріха. О Маріє, що прийшла у світ без тіні гріха, виєднай у Бога для мене ласку, щоб я залишила цей світ без гріха. О Маріє, що прийшла у світ без тіні гріха, виєднай у Бога для мене ласку, щоб я залишила цей світ без гріха. О Маріє, що прийшла у світ без тіні гріха, виєднай у Бога для мене ласку, щоб я залишила цей світ без гріха. О Маріє, що прийшла у світ без тіні гріха, виєднай у Бога для мене ласку, щоб я залишила цей світ без гріха. О Маріє, що прийшла у світ без тіні гріха, виєднай у Бога для мене ласку, щоб я залишила цей світ без гріха. О Маріє, що прийшла у світ без тіні гріха, виєднай у Бога для мене ласку, щоб я залишила цей світ без гріха. О Маріє, що прийшла у світ без тіні гріха, виєднай у Бога для мене ласку, щоб я залишила цей світ без гріха. Пресвятая Богородице, спаси нас. О Маріє, що прийшла у світ без тіні гріха, виєднай у Бога для мене ласку, щоб я залишила цей світ без гріха. О Маріє, що прийшла у світ без тіні гріха, виєднай у Бога для мене ласку, щоб я залишила цей світ без гріха. О Маріє, що прийшла у світ без тіні гріха, виєднай у Бога для мене ласку, щоб я залишила цей світ без гріха. О Маріє, що прийшла у світ без тіні гріха, виєднай у Бога для мене ласку, щоб я залишила цей світ без гріха. О Маріє, що прийшла у світ без тіні гріха, виєднай у Бога для мене ласку, щоб я залишила цей світ без гріха.
О Маріє, що прийшла у світ без тіні гріха, виєднай у Бога для мене ласку, щоб я залишила цей світ без гріха. О Маріє, що прийшла у світ без тіні гріха, виєднай у Бога для мене ласку, щоб я залишила цей світ без гріха. О Маріє, що прийшла у світ без тіні гріха, виєднай у Бога для мене ласку, щоб я залишила цей світ без гріха. О Маріє, що прийшла у світ без тіні гріха, виєднай у Бога для мене ласку, щоб я залишила цей світ без гріха. О Маріє, що прийшла у світ без тіні гріха, виєднай у Бога для мене ласку, щоб я залишила цей світ без гріха. Пресвятая Богородице, спаси нас. О Маріє, що прийшла у світ без тіні гріха, виєднай у Бога для мене ласку, щоб я залишила цей світ без гріха. О Маріє, що прийшла у світ без тіні гріха, виєднай у Бога для мене ласку, щоб я залишила цей світ без гріха. О Маріє, що прийшла у світ без тіні гріха, виєднай у Бога для мене ласку, щоб я залишила цей світ без гріха. О Маріє, що прийшла у світ без тіні гріха, виєднай у Бога для мене ласку, щоб я залишила цей світ без гріха. О Маріє, що прийшла у світ без тіні гріха, виєднай у Бога для мене ласку, щоб я залишила цей світ без гріха. О Маріє, що прийшла у світ без тіні гріха, виєднай у Бога для мене ласку, щоб я залишила цей світ без гріха. О Маріє, що прийшла у світ без тіні гріха, виєднай у Бога для мене ласку, щоб я залишила цей світ без гріха. О Маріє, що прийшла у світ без тіні гріха, виєднай у Бога для мене ласку, щоб я залишила цей світ без гріха. О Маріє, що прийшла у світ без тіні гріха, виєднай у Бога для мене ласку, щоб я залишила цей світ без гріха. О Маріє, що прийшла у світ без тіні гріха, виєднай у Бога для мене ласку, щоб я залишила цей світ без гріха. Пресвятая Богородице, спаси нас. О Маріє, що прийшла у світ без тіні гріха, виєднай у Бога для мене ласку, щоб я залишила цей світ без гріха. О Маріє, що прийшла у світ без тіні гріха, виєднай у Бога для мене ласку, щоб я залишила цей світ без гріха. О Маріє, що прийшла у світ без тіні гріха, Виєднай у Бога для мене ласку, щоб я залишила цей світ без гріха. О Маріє, що прийшла у світ без тіні гріха, виєднай у Бога для мене ласку, щоб я залишила цей світ без гріха. О Маріє, що прийшла у світ без тіні гріха, виєднай у Бога для мене ласку, щоб я залишила цей світ без гріха. О Маріє, що прийшла у світ без тіні гріха, виєднай у Бога для мене ласку, щоб я залишила цей світ без гріха. О Маріє, що прийшла у світ без тіні гріха, виєднай у Бога для мене ласку, щоб я залишила цей світ без гріха. О Маріє, що прийшла у світ без тіні гріха, виєднай у Бога для мене ласку, щоб я залишила цей світ без гріха. О Маріє, що прийшла у світ без тіні гріха, виєднай у Бога для мене ласку, щоб я залишила цей світ без гріха. О Маріє, що прийшла у світ без тіні гріха, виєднай у Бога для мене ласку, щоб я залишила цей світ без гріха. Пресвятая Богородице, спаси нас. О Маріє, що прийшла у світ без тіні гріха, виєднай у Бога для мене ласку, щоб я залишила цей світ без тіні гріха. О Маріє, що прийшла у світ без тіні гріха, виєднай у Бога для мене ласку, щоб я залишила цей світ без гріха. О Маріє, що прийшла у світ без тіні гріха, виєднай у Бога для мене ласку, щоб я залишила цей світ без гріха. О Маріє, що прийшла у світ без тіні гріха, виєднай у Бога для мене ласку, щоб я залишила цей світ без гріха. О Маріє, що прийшла у світ без тіні гріха, виєднай у Бога для мене ласку, щоб я залишила цей світ без гріха. О Маріє, що прийшла у світ без тіні гріха, виєднай у Бога для мене ласку, щоб я залишила цей світ без гріха. О Маріє, що прийшла у світ без тіні гріха, виєднай у Бога для мене ласку, щоб я залишила цей світ без гріха. О Маріє, що прийшла у світ без тіні гріха, виєднай у Бога для мене ласку, щоб я залишила цей світ без гріха. О Маріє, що прийшла у світ без тіні гріха, виєднай у Бога для мене ласку, щоб я залишила цей світ без гріха. О Маріє, що прийшла у світ без тіні гріха, виєднай у Бога для мене ласку, щоб я залишила цей світ без гріха. Пресвятая Богородице, спаси нас.
Під Твою милість прибігаємо, Богородице Діво, молитвами нашими у скорботах не погорди, але від бід визволи нас, єдина, чиста і благословенна. Преславна Приснодіво Богородице, прийми молитви наші і донеси їх Синові Твоєму, а Богу нашому, щоб спас задля Тебе душі наші. О Володарко наша, заступниця наша, посередниця наша, утішителько наша, з Сином Своїм примири нас, Синові Своєму доручи нас, Синові Своєму віддай нас. Амінь. Пресвятая Богородице, спаси нас. Пресвятая Богородице, спаси нас. Пресвятая Богородице, спаси нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.